Яку таємницю приховують ці пости? Хелоу Барбаріски! Нещодавно гортаючи Reddit, щоб відпочити від брейнрот мемів в Тіктоці, я натрапив на досить дивну тему дописів по Майнкрафт, і це привело мене до користувача Reddit на ім'я NoobSlayer тринадцять. Спочатку все виглядало досить нормально. Наприклад, ось перший пост даного користувача. Привіт, я почну публікувати дописи про свій світ Майнкрафт, в якому я граю вже деякий час. Це буде так весело, ніби нічого незвичайного, просто блог якогось школяра. Але розповідавши дану історію далі, ми дізнаємося про тривожний сенс його дописів, які на перший погляд здаються безневинними. І дізнаємося найголовніше, що насправді сталося з тим гравцем та куди він зник. Але перед початком цієї історії дякую цим крутезним легендам за підтримку мого каналу, і ви також можете мене підтримати. Не забувайте за мої круті social media, а також грязно підтримати це відео вподобайкою та своїм коментом. Ну і приємного вам понурення в цю історію. У наступних кількох дописах він знайшов гарне місце для свого будинку і почав там будувати. Після цього він зробив ще один допис, перш ніж вийти з гри. Доброго ранку. Настав наступний день, і він зробив ще один допис. Я перебудував свій будинок з каменю. З першого погляду цей допис не здається таким дивним. Він просто перебудував свій будинок з каменю, але це доки ви не прочитаєте другу половину його підпису. Тепер має бути безпечніше. І оце вже по-справжньому дивно. Бачите, це був одиночний світ. То що саме він має на увазі, кажучи, що має бути безпечніше? Безпечніше від чого? Але пізніше я зрозумів ось що. Раніше у своєму другому дописі ми чітко бачимо, що він втрачає голод, що вказує на те, що він не грає на мирному режимі. Це означає, що з настанням ночі моби можуть цілком з'являтися. Це означає, що він швидше за все просто намагається зробити свою базу трохи безпечнішою, щоб захиститися від мобів, які хочуть його вбити. І здається, ця теорія стає ще більш обґрунтованою, якщо врахувати його наступний допис, в якому він стверджує, що хоче йти в шахту. Але спочатку йому доведеться почекати, поки не настане ранок. Він просто хоче бути в безпеці від монстрів зовні? Отже, загадка розгадана? Нічого незвичайного не відбувалося? Чи дійсно це так? Ну, це би звучало логічно до його наступного допису. Тепер настав ранок, але я буду копати прямо у своєму домі. Подивлюся, скільки я отримаю ресурсів. Дам знати, коли повернуся. Цей допис був просто дивним. Логічно спочатку перечекати ніч, щоб потім піти в шахту, враховуючи, що вночі багато мобів, які можуть підкрастися і вбити вас. Але вже був ранок, а NoobSlayer тринадцять все ще не хотів виходити назовні. Чому ж? І речі стали ще дивнішими, коли ми подивилися на його ХП. У попередньому дописі ми можемо бачити досить хороший вигляд його будинку, і там нічого немає, що могло б йому якось нашкодити. То як саме йому вдалося пройти від повного ХП до майже смерті за час, поки сходило сонце? Можливо, він не був цілком чесним з тим постом і зробив щось за кадром, але що саме? І чи є це причиною того, що він не хоче виходити зі свого будинку? Але на даний момент це все оточено таємницею, ми поки не можемо зробити остаточний висновок. Тож я натисну на його наступний допис, і речі стали просто відверто тривожними. Я почну копати вниз за ресурсами. У цьому дописі він починає копати вниз за ресурсами, але за кадром ми бачимо, що він заблокував свої двері.
Чому він це зробив? Чому NoobSlayer тринадцять такий параноїдальний? Що може його змушувати так почуватися? Тепер стало очевидно, що є причина, чому він не хоче виходити зі свого будинку. Щось змушує його боятися залишати свою базу. Але що саме? Складається враження, що кожен допис просто потопає нас в більшій кількості питань, ніж відповідей. Тож, не маючи нічого іншого, окрім як рухатись вперед, я продовжив читати його наступний допис. І дивно, що зміст цього наступного допису був відносно нормальнішим. Він просто добуває вугілля. Але він здається нормальним, доки я не прочитав підпис. Я копав деякий час, і тепер я мушу піти, не знаю, чи повернуся. Цей підпис одразу задав пару питань. Чому він мусить йти? А якщо перевірити час, коли було зроблено цей допис? Це був час, коли він зазвичай був онлайн. Але давайте ми просто поставимо цю фразу під сумнів. Можливо, щось сталося в його житті, або він був просто зайнятий. Але те, що дійсно мене бентежить, це коли він каже «я не знаю, чи повернуся». Якщо б він був просто зайнятий, чому він говорив, що не знає, чи повернеться він пізніше? І я розумію це як те, що він взагалі не знає, чи повернеться він взагалі. Але можливо він просто мав на увазі, що не знає, чи повернеться він пізніше сьогодні ввечері. В такому випадку це було б не так дивно. Але ця теорія одразу спростовується в його наступному дописі. Я повернувся, я знайшов алмази. Але вибачте, я не знаю, чи дозволять мені продовжувати грати далі, але я думаю, що вони не хочуть. Вибачте, я не знаю, чи дозволять мені продовжувати грати. Вони не хочуть, щоб я грав. Тепер речі стають очевидними. Хтось каже, що він більше не може грати. Стає зрозуміло, що NoobSlayer тринадцять досить молода особа, судячи з його імені та великої кількості орфографічних помилок у його дописі. Тож, можливо, він просто має на увазі, що його батьки кажуть, що він більше не може грати. Очевидно, що він проводить багато часу в цій грі. І, можливо, його батьки просто намагаються обмежити його час за екраном. Але якщо це так, чому він так дивно формулює фрази? Саме спосіб його написання створює враження, що є щось глибше, чого ми не бачимо на поверхні. Але, можливо, я просто став параноїдальним, тож для подальшої перевірки я перейшов до його наступного допису, і тут речі стали жахливішими. Мені так шкода, я більше не можу цього робити, я просто ніколи не хочу, щоб це сталося. Будь ласка, мені так шкода. У нас є всі докази того, що відбувається щось більш тривожне, ніж ми спочатку думали. Просто читання цього допису викликало у мене якісь тривожні відчуття. Давайте ж розберемо цей допис. Він каже, що йому шкода, і він більше не зможе цього зробити. Окей, можливо, NoobSlayer просто надто драматизує щодо того, що його батьки обмежують час його гри. Але тоді чому він не сказав, я просто ніколи не хочу, щоб це сталося, і мені так шкода. Чого він не хоче, щоб сталося? Перед ким він вибачається? Перед нами? Перед його аудиторією? Все просто занурене в тривожність. І що робить ці дописи ще більш тривожними, так це те, що він просто продовжує грати гру, як зазвичай. Складається враження, що він намагається зберігати спокій. І тут я зрозумів, що після цього він зробив лише один допис, тож з невеликою невизначеністю я натиснув на нього. Це було дійсно дивно, його останній допис не мав підпису, лише одне зображення.
На перший погляд, допис не здався занадто дивним. Це був перший раз, коли NoobSlayer тринадцять вийшов зі свого будинку з початку своїх дописів. Він нарешті подолав свою параною, але потім щось привернуло мою увагу. Я уважніше розглянув його будинок, і тоді я побачив це, за ним хтось спостерігав. Тож я почав переглядати всі його інші дописи на предмет інших захованих деталей і зробив ще одне таке жахливіше відкриття. Він спостерігав за ним весь цей час. Тепер ми знаємо, чому він вів себе так дивно. Але дане дещо стежило за ним протягом усієї його подорожі. Але це привело нас до іншої загадки. Що ж сталося з NoobSlayer тринадцять? Маю на увазі, самі по собі ці дописи роблять історію дуже тривожною. Але той факт, що це був також його останній допис на Reddit, перш ніж він просто зник? Я мав на увазі, де він міг бути? Що могло статися з ним після цього останнього допису? Перевіривши його профіль Reddit, ми бачимо, що він навіть не був онлайн з того часу. Він, схоже, зник з інтернету без жодних слідів. Тож, намагаючись знайти будь-які підказки щодо того, що з ним сталося, я почав шукати його ім'я на інших платформах, щоб побачити, чи з'явиться ще один його обліковий запис. І після пошуку в кількох соціальних мережах я нарешті знайшов щось на YouTube, канал під назвою NoobSlayer тринадцять, однак ім'я облікового запису Reddit та цього каналу трохи відрізнялося. То щоб переконатися, що це дійсно одна й та сама людина, я перевірив, чи є на каналі якісь опубліковані відео, і на щастя там було лише одне відео. Тож я подивився дане відео, і воно було досить звичайним. Відео показувало особу, яка записувала щось зі свого комп'ютера. Спочатку це відео насправді не допомогло нам довести, чи належить обліковий запис Reddit та цей канал одній і тій же людині. Але потім я уважніше подивився на відео і зробив шокуюче відкриття. На початку відео ми бачимо, як людина записує зблизька вкладку на своєму комп'ютері. Але після уважного розгляду ми бачимо, що це був справді Майнкрафт, який він закрив. І якщо ми подивимося ще уважніше, ми можемо побачити руку гравця грі. І ми бачимо, що це та сама рука, що й у дописі Reddit, що означає, що ми нарешті можемо підтвердити, що цей канал дійсно належить тій самій людині, яка робить ці дописи на Reddit. Але тепер, коли ми підтвердили, що це насправді YouTube канал NoobSlayer тринадцять, що далі? Це не те, що в цьому відео було щось корисне, що допомогло б нам з'ясувати, що ж насправді сталося з NoobSlayer. І я справді відчував, що я застряг у глухому куті в розгадуванні цієї загадки. І це відчуття було до того моменту, як я не натрапив на щось величезне. Після перегляду цього відео я шукав щось, що потенційно дало б нам підказку щодо того, що сталося з NoobSlayer. І тоді я вирішив прокрутити вниз до розділу коментарів, і, скажімо так, тут речі ставали тривожними. Коли я прокрутив вниз до розділу коментарів, мене зустрів дуже дивний коментар. Арон, ми любимо тебе. Спочатку це може здатися, що це просто бот написав коментар, який взагалі не стосується відео. І це можна було рахувати як за правду, доки я не прокрутив трохи нижче і не знайшов ще один коментар. Арон, Мімі сумує за тобою. Ще один коментар, зроблений тим самим користувачем, що й раніше.
Це було трохи дивно, але можливо це просто залишив один з членів сім'ї, який намагається висловити свою підтримку. Однак тільки тоді, коли я прочитав останній коментар, залишений під відео, речі стали насправді моторошними. Арон, ми сумуємо за тобою, друже. Ми любимо тебе, хлопчику, повертайся додому якнайшвидше. Усі коментарі були зроблені тим самим користувачем. Це здається трохи занадто, щоб бути простою підтримкою члена сім'ї. Але не знаючи, що робити з цією інформацією, я залишив це в пам'яті і почав копати далі. І тоді я зробив шокуюче відкриття. Якщо ви не знали, YouTube має функцію, яка дозволяє налаштувати ю ар ел-адресу вашого каналу та зробити її унікальною. І після перевірки, чи має NoobSlayer налаштований ю ар ел, я дізнався, що він дійсно його має. І дивним є те, що ми бачимо, що NoobSlayer тринадцять насправді використовує інше ім'я користувача – містер Кейн дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І тут мене осяяло, згадавши дивні коментарі під відео на Ютубі, те саме ім'я з'являлося знову і знову – Арон. А переглянувши ю ар ел-адресу каналу містер Кейн дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, можемо дійти висновку, що його прізвище має бути Кейн. І з'єднавши два на два, ми отримаємо Арон Кейт. Тепер, коли ми знаємо справжнє ім'я NoobSlayer тринадцять, це значно допоможе нам з'ясувати, що насправді з ним сталося. Тож я почав з пошуку імені Арон Кейт у Google, і речі ставали набагато дивнішими. Після пошуку імені Арон Кейн я натиснув на перше посилання, яке я побачив. Спочатку спантеличившись, я почав читати, щоб побачити, на що я насправді натиснув. І тоді я зробив жахливе відкриття, що це було повідомлення про зниклу людину. Так, ви правильно почули, повідомлення про зниклу людину. Арон Кейн, шістнадцятирічна особа. Востаннє його бачили приблизно о двадцять третій тридцять, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, через годину після його останнього допису на Reddit. І це було в його світі Майнкрафт, що йшло, що йшло за ним кожним кроком, спостерігаючи за кожним його рухом. Я справді не знаю, що це було. Але скажу вам це, я не вірю, що це просто збіг. Саме це змусило його зникнути без жодного сліду. І ми, певно, вже ніколи не дізнаємось, що насправді сталося з NoobSlayer тринадцять, або як ми ж тепер знаємо, з Ароном Кейном. Що ж, дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Ну і на кінець цієї історії попрошу лише підписатися на мій жорсткий канал, щоб знати, що я витворятиму далі. Ну і що там ще кажуть, вроді пока, чи як його там?